Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Да, поставят они несколько сотен танков. Да, поставят они самолеты.
Полювання на леопардів закінчилося. Німеччина дозволила іншим державам передати Україні танки німецького виробництва. Історичне рішення, довкола якого два тижні точилися запеклі дискусії, канцлер Олаф Шольц оголошує перед Бундестагом.
Das gilt jetzt auch für die jüngste Entscheidung, die die Bundesregierung getroffen hat.
Що стосується останнього рішення, ухваленого урядом Німеччини, то ми надамо Україні основні бойові танки «Леопард-два».
Wir werden der Ukraine auch Kampfpanzer zur Verfügung stellen vom Typ Leopard zwei.
Це результат інтенсивних консультацій з нашими союзниками та міжнародними партнерами.
Das ist das Ergebnis intensiver Beratung erneut mit unseren Verbündeten und internationalen Partnern.
І я хочу відверто сказати, цілком правильно, що ми не дозволили собі пливти за течією, а покладаємося на тісну співпрацю.
Und ich will ausdrücklich sagen, es war richtig und es ist richtig, dass wir uns nicht haben treiben lassen, sondern dass wir auf diese enge Kooperation in einer solchen Angelegenheit
І ми так само координуватимемо поставки танків «Леопард» до України з нашими союзниками. Німеччина завжди буде на передовій, коли йдеться про підтримку України.
Роту леопардів, тобто чотирнадцять штук, Україна отримує безпосередньо зі складів Бундесверу. А на додачу Німеччина дасть ще й боєприпаси і запчастини до них. Також обіцяє якомога швидше організувати вишкіл українських танкістів на своїй території. Користуватися німецькими танками українців також вчить Польща. Саме вона перша оголосила про передачу Україні леопардів та очолила так звану танкову коаліцію. До неї також долучиться й Іспанія, підтвердила тамтешня міністерка оборони. Окрім танків, обіцяє тренування українським воякам. Хто ще пожертвує Києву німецькі панцерники, достеменно невідомо. Про такі наміри раніше заявляли Фінляндія, Норвегія, Нідерланди, Данія і Португалія. За даними видання «Шпігель», Україна отримає від союзників вісімдесят леопардів. Цього вистачить, аби сформувати два батальйони.
Zwei Bataillone aufstellen in zwei Schritten.
Наша мета – створити два танкових батальйони дуже швидко, в два етапи.
Im ersten Schritt ein Bataillon mit möglichst neuwertigen äh, und schnell einsatzfähigen, schnell mit Nachschub ausstattbaren Leo zwei A sechs auf den Weg zu bringen, unter Beteiligung der Partnerinnen und Partner.
На першому кроці ми створимо батальйон з «Леопардів два А шість», які в дуже хорошому стані. Їх можна оперативно розгорнути і хутко оснастити запасами за допомогою наших партнерів.
Im zweiten Schritt dann, das wird aber etwas länger dauern, auch unter Einbeziehung anderer Bestände, ein zweites Bataillon, sodass den Wünschen weitgehend.
На другому етапі буде створено другий батальйон, але це займе трохи більше часу. Зовсім скоро ми розпочнемо навчання солдатів. Також уточнимо шляхи постачання, і я думаю, що перші танки «Леопард» можуть бути в Україні приблизно за три місяці.
Also wir beginnen jetzt sehr schnell mit der Ausbildung, wir werden äh, sehr schnell die Nachschubwege klären und ich denke, dass die ersten Leopard-Panzer äh, in drei Monaten.
Ще напередодні українці постили в соцмережах фото у леопардовому одязі із закликом звільнити леопардів. Нині ж Твіттер охопив новий флешмоб. Користувачі дякують Німеччині фразою «Танке шьон», переробленою з «Данке шьон», що в перекладі «дуже дякую». Першим цей хештег запустив міністр закордонних справ Литви. Вдячність Берліну висловлюють і європейські лідери.
Дякуємо канцлеру Олафу Шольцу. Рішення про леопарди для України – це великий крок вперед у тому, щоб зупинити Росію. Разом ми сильніші.
Це правильне рішення наших союзників по НАТО і друзів дати Україні основні бойові танки. Разом з Челенджер два вони посилять оборонну вогневу міць України. Ми всі разом прискорюємо зусилля для того, щоб гарантувати, що Україна переможе у цій війні і забезпечить сталий мир.
Спасибі за танки канцлеру Шольцу особисто сказав і український президент під час телефонної розмови.
Німецькі основні бойові танки, подальше розширення оборонної підтримки і тренувальних місій, зелене світло партнерам на постачання аналогічної зброї. У розмові з федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем почув про ці важливі та своєчасні рішення. Щиро вдячний Олафу Шольцу і всім нашим друзям у Німеччині.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав міжнародних партнерів приєднуватися до танкової коаліції та надати Україні якомога більше панцерників. Саме ж ем зе ес після перемоги на танковому фронті відкриває ще й фронт авіаційний і починає переговори про поставки Україні новітніх винищувачів еф шістнадцять. За словами міністра, наші західні союзники вже розглядають таку можливість.
Америка и Германия вступают в войну, и немцы должны быть повержены.
Здесь два человека сыграли. Это Олаф Шольц и вот эта новая фигура, как я его называю, как же он фамилию называется, Писториус. Значит, это разные люди. Олаф Шольц, между прочим, вот на том фестивале солидарности с Украиной, в который превратился Давосский экономический форум, он уже потерял такую приставку экономический, это был форум поддержки Украины, удивительный, там один за другим поднимались лидеры государств на трибуну, говорили, не победа, наша задача только победа. Вот как прекрасно выступала эта Санна Марин, премьер-министр Финляндии. Она говорила, мы не знаем, когда закончится эта война. Мы знаем только одно, что она закончится победой Украины, потому что у нас нет другого выбора, no other options. И это было рефреном, эта мысль. Да сам Шольц, сам Шольц на этой трибуне Давоса сказал то же самое, что единственный путь к миру – это поражение, это, это поражение России. Значит, что с этим Шольцем? Он, он вот типичный такой представитель худшего, худшего образца современных политиков. У него это противоположность таких людей, как Борис Джонсон или та же Анна-Лена Бербок. У него нет, это не визионер, он не может вот понять, он повторил вот эту формулу, что нужно поражение России, потому что он находился в той тусовке, которую повторяли все вокруг. Ну и он то же самое сказал. Но это он не прочувствовал это глубоко, как вот те люди, о которых я говорю. Для него это тот политик, который ориентируется на опросы общественного мнения. А вот он знает, что за продажу, передачу танков сорок шесть процентов немцев, а против передачи сорок три процента. А ему нужно учитывать, он хочет иметь высокие рейтинги, удержаться на посту канцлера, который он в глубине души чувствует, что он там случайно оказался, и это место ему совершенно не по плечу. И он не может как бы поссориться с сорока тремя процентами. Поэтому он так маневрирует. Он понимает, я думаю, что даже э, утром двадцатого он понимал, что все равно эти танки придется отдать, хотя и не предполагал такого взрыва возмущения. Кстати, я думаю, что это может, если он будет только попробует что-то продолжать, сопротивление, я думаю, Анна Елена, наша большая подруга, она настроена очень решительно. Собственно, у нее есть возможность сформировать другую коалицию. Свободные демократы и зеленые, они могут объединиться с ка дэ эс, который, и у них больш... эта коалиция будет иметь большинство в Бундестаге. А там твердая позиция за Украину.
К этому надо относиться серьезно, но только надо понимать, что никакой паники.
Повідомленнях інформаційних про наступ і про масштаби, і про те, що це що буде неймовірно, є частина інформаційно-психологічної операції з боку Росії. Я орієнтуюсь на офіційні заяви наших військових, тобто треба серйозно ставитись до будь-яких планів, але робити з цього якусь картинку жахів, як Росія хоче нав'язати, цього не варто робити, це точно, підігравати ворогу. Перше. Друге, я впевнений, що Росія вже поміняла свої цілі, і всі ці плани, які були, ставились спочатку, вони вже осмислили, нарешті ж це нереалістично. Тобто зараз вони скоріше готуються далі, як вийти з війни, а для цього не хочуть підняти ставки. Не вдалося підняти шантажем, нічим іншим, тому будуть кидати те, що називається в Радянському Союзі купу народу, щоб по своїм головам своїх співвітчизників йти там просто на убій, для того, щоб просто політикам російським дати можливість режиму зберегтися. Оте, що нас очікує, але це не зменшує викликів. Тобто для цього нам потрібно не кількістю воювати, а якістю. Нам потрібна ця зброя, про яку ми говорили. І не тільки танки, але й далекобійні системи, і літаки. Тобто розуміння військових в цьому плані є. Тепер потрібні політична воля, політичне рішення. Я впевнений, що всі необхідні рішення будуть прийняті. Питання тільки в часі.
Так войну не выиграть, так их не остановить.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.